А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.
Кожного українця сколихнуло і змінилося життя після того, як почалася, коли всі прокинулися 24 лютого і зрозуміли, що війна. Спочатку паніка, тому що ми не готові до цього, ми не жили під час війни. Я навіть не думала, що взагалі може бути таке. Але бачите, які люди є злі, яким щось не вистачало в житті, залишилось тільки одне, щоб напасти на країну і забрати життя у людей. Але кожна людина пристосовується жити в тому середовищі, в тому часі, при тих обставинах, в котрі вона потрапляє. І це нормально. Тому що можна робити в такій ситуації? Ну, я взяла на себе обов'язок волонтерити, тому що, ну, хтось повинен це робити, і тим паче, якщо я бачу, що ніхто нічим не займається поряд зі мною, а людям треба допомагати. Перше, що я зробила, це у нас при школі є бомбосховище, яке не відкривалося. А я відразу звернулася, а чому не відкрите бомбосховище? Тому що люди повинні мати безпеку, наприклад, ті самі дітки хоча б. Я розумію, що там місця на всіх не вистачить, але хоча б дітки, мами, в котрих маленькі дітки. Але просто не відкривалося, тому що ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Ну, взяла на себе відповідальність я. Я забрала ключі і сказала, що давайте я буду відповідати. Хоча я теж не розуміла, як це я буду відповідати, але треба щось було робити, і я ось так взяла на себе відповідальність. Завезли я діткам водички. Принаймні їм там було спокійно, що вони разом, там багато дітей було, мами спокійно були, бо вони разом. Так, можливо, і там було, бо мені говорили, це скупчення людей, хтось повинен відповідати, а раптом туди прилетить, і ми не зможемо, їх там прикриє. Я кажу, ну давайте не будемо про це думати, про гірше, давайте думати про те, що навіть їм морально буде легше, тому що дітки Під час війни сиділи б там вдома з батьками, а так вони всі разом веселяться, там парточки стояли, вони щось малювали, розважалися. І я розумію, що кожного навіть дитину це стосувалося і стрес якийсь був, але все рівно, якщо вони були разом і чим займалися, вони так все це сприймали. Коли постало питання, що немає ліків, а є такі діагнози, що люди не можуть навіть одного дня прожити, я вирішила добувати ці ліки. А виїзди кругом були перекриті, десь було заміновано, вони танки навіть стояли поряд. Ну, умови були жахливі, але при цих умовах, ризикуючи, ми все ж таки їздили, добували ці ліки і, принаймні, слава Богу, всі залишилися живі, і ліки ми вже як могли і їх знаходили, бо теж і в аптеках не було, і паніка була, і взагалі все дуже складно було. А потім третє питання, коли треба було нагодувати людей. Паніка в тому була, що люди не було ні хліба, ні муки, нічого. Це теж треба було добувати. Ми і це добували. Звісно, це все робила я не сама, організувала біля себе людей, тому що самі все складно зробити, все в згуртованості. І я вважаю, що багато чого ми зробили, організувалися тільки завдяки тому, що ми не одні, а згуртувалися разом, все-таки разом подолати складні питання легше. Ти змінила свою роботу, змінила свій день, ти не займаєшся тим, що ти любиш. Бо я люблю дуже співати, люблю людям дарувати емоції, а тут зовсім інші були емоції. Так, дякували за те, що ти щось робиш, але ти не могла співати, тому що для кого співати під час війни. Але я навіть і тут знайшла себе, коли трішечки відійшли, коли наші хлопці, наші захисники від Ніжина, від Чернігова відійшли наші загарбники завдяки нашим достойним воїнам, мужнім. Я ж розумію, не готові навіть і вони були, але наскільки оцей патріотизм, любов до своєї країни всіх згуртував і всі змогли зробити це.
Їздила з концертами в військові частини, щоб підтримати хлопців. Звісно, виступала перед людьми. Так, це не були великі міста, це були просто села. Але треба якось було піднімати настрій, щоб люди не падали духом, співати веселі пісні під час війни, але співати веселі пісні. Їздила до діток, у котрих батьки загинули під час війни, або мама, або тато. Це дуже складно, ось, перед такими дітьми виступати відповідально, щоб не травмувати, щось не сказати таке. Але навіть при цій складності я вважаю, що було дуже такий гарний настрій у дітей, можна було з ними спілкуватися, бачила посмішки, і я розуміла, що це все ж таки не дарма. І байдуже, при яких ти обставинах живеш, ти все рівно повинна не забувати, що ти співачка і повинна робити у своєму напрямку. Це теж, хоч війна, хоч не війна, при будь-яких умовах ти повинна співати, тому що це людям треба. Я побачила, це дітям треба, це людям треба. Не постійно ж, щоб думали про війну. Воно відволікає. Просто люди розуміють, під час концертів люди розуміють, що треба далі, життя продовжується. І треба жити, і треба вірити у краще. Я розумію, скільки ти б не радив, але людина сама вирішує, як все сприймати, як себе вести, але все ж таки просто скажу свій приклад і побажаю, щоб так кожен себе повів в такій ситуації, коли війна, не дивитись ніякі соцмережі. Коли вам щось потрібно, воно і так прийде до вас, і ви це будете знати. Краще допомогти військовим, бути корисним військовим, просто людині. Бо зараз кожна людина, можливо, вона слабша за вас, ви повинні навіть морально її підтримати словом. Ось на це звертати, на такі нюанси увагу. Добром, справою, загружати себе роботою. Тобто, якщо ви не волонтерите, ви можете просто квіточками займатися. Побільше. Це воно відволікає душевно і заспокоює. Не квіточками, значить, допомагати собачкам, котикам, бо зараз бувають стільки бездомних котів, собачок. Ну, тобто, чимось себе загружати.
А якщо ви ще знайдете себе в якійсь справі, не просто робота, на яку ви ходите, заробляєте там гроші, себе, то я вважаю, це буде нагорода вам і спокій, і ви не будете думати про погане, а думати про хороше. А якщо будете думати про хороше, то воно проявиться і воно буде хороше. Буде перемога, буде мир, спокій. Принаймні я цього щиро бажаю, і я вважаю, що кожен українець цього бажає. У нас мрія одна на всіх. А якщо ми будемо спільно посміхатися і думати про хороше, буде хороше.
До своєї хати їхав крізь тумани, їхав, щоб обняти посивілу маму.